Тут треба просто зараз пильнувати за пальцями всяких Стефанчуків, наприклад, всіх інших. Тобто, ну, насправді ми маємо абсолютно дикунську ситуацію за пальцями тої ж Олени Шуляк, тобто, ну, лідерів взагалі Арахамії, лідерів «Слуг». Тепер ще треба придивлятися за поведінкою колишнього ОПЗЖ. Тому що ми знаємо про судове рішення по Шуфричу, який суд зобов'язав Шуфрича доставляти в сесійний зал для виконання депутатських повноважень. Ну, тепер треба, щоб ну, дівчата низької соціальної відповідальності, яких поарештовували, як правило, там за якісь дрібні партії наркотиків, звернулися в суд про можливість виконання своїх, ну, так би мовити, виконання свого службового обов'язку, перебуваючи в стінах слідчого ізолятора, щоб їм дозволили організувати робочі місця в слідчому ізоляторі, бо тут же СБУ, правда, викрутилося, ну, відреагувало на це рішення суду і прокоментувало, що Шуфрич може виконувати в камері свої повноваження, наприклад, працювати з листами, готувати звернення депутатські і тому подібне. Ну, я підозрюю, що Шуфрич як мінімум починатиме з щоденного звернення на адресу керівництва СБУ.
Слухайте, ну історія з Шуфричем – це взагалі, ну, мені здається, це такий плювок взагалі в законодавство, в конституцію, в парламентаризм і взагалі в існування української держави.
Ну, це просто подвійний стандарт, бо в нас є комедія, яка зводиться до того, що в сусідній камері, так би мовити, перебуває депутат Дубінський. І чомусь Дубінському жодних приписів на те, що він, ну, повинен, що СБУ не повинна перешкоджати йому виконувати службові повноваження, не приходить. Мало того, Дубінського, наприклад, внесли, НАЗК внесла в реєстр корупціонерів. Ну, це невелика вада, бо це ж не позбавляє його мандату. Ні. Але, ну, можливо, в майбутньому це трошки підпсує йому можливість залишитися в політиці. Та я не думаю, що Дубінський дуже спить і бачить, щоб залишитись в політиці, тому що, ну, як мінімум, він, якщо навіть збереже мандат, то залишатиметься вже до кінця життя посміховиськом.
Ну, на цьому тижні ще ж цікава історія виринула. Колишній генерал СБУ Наумов, якого в СБУ привів хто? Іван Баканов його привів.
Перед тим, як втекти з України, перед початком повномасштабного вторгнення, купив 3 елітні квартири в Туреччині.
Причому ну, так треба нагадати, що Наумова затримали на сербському кордоні, де він перевозив цінностей на 600 тисяч євро. Це були, по-моєму, готівка і якісь цінні камені, бруліки і золото, щось таке. Ну, відповідно, його затримали і осудили у Сербії, посадили на рік ув'язнення, і він там собі нормально протарабанив. Тобто, по суті, він втік від війни, і він мав бути арештований за порушення присяги і самовільне залишення військової частини. Тому що він генерал. Але Наумов – це частина такого контингенту, який кооптований був чи не Сівковичем. Там ще ж був один персонаж, який залишається в слідчому ізоляторі, який керував Херсонським напрямком, тобто проводив навчання на ділянці розмінування Чонгару. Тобто, по суті, питання наступне. А чому Баканов не арештований? Чому вільно відпустили, наприклад, Портнова? У нас же на минулому тижні відбулася одна дуже важлива подія. На минулому тижні ініційована молоддю петиція про санкції проти Портнова дуже швидко набрала 25 тисяч підписів. І тепер РНБО має реагувати на цю петицію. Щось не видно, щоб РНБО кинулось виконувати. А нагадаю, що Портнов, який переховувався після Революції Гідності в Росії, з обранням Зеленського мало того, що повернувся в Україну, але він ще ж і тут зайняв, по суті, такий пост або тіньового генпрокурора, або тіньового голови Верховного суду. Бо, наприклад, багато свідчень є про те, що саме Портнов готував цілу низку кримінальних справ проти Петра Порошенка. Тобто він мстився за поразку. І на Банковій сприймали перемогу помаранчевої революції як особисту образу багатьох оцих авторів законів про узурпацію влади 16 січня. І вони завжди під річницю Революції Гідності, завжди якусь підлість придумували. Цього разу на Банковій, ну, скажімо так, спадкоємці Портнова і Януковича вирішили, що петицію організував Порошенко і давай подгадіть Порошенку. Порошенко виїжджає в Брюссель на зустріч з головою Європейської народної партії, і обана на кордоні з Угорщиною автомобіль Порошенка затримують, тримають до завершення доби, коли, ну, терміни дати виїзду за межі України закінчуються. І повертають. Ну, звичайно, що Стефанчуку лайна їсти не вперше, тому що в нього така функція бути такою промокашкою банковою. Він то посоплив щось там, поялозив, постогнав, що він все дозволив, що він не перечив Порошенку. Ну, наскільки я знаю, все-таки виїзд поновили, і він, Порошенко, відбуде, по-моєму, ще й на парламентську асамблею НАТО і ще кілька таких важливих подій. Але це все укладається в контекст гнилої помсти за Портнова. От воно читається як помста за петицію по Портнову. Ну вони все, що не робиться проти Зеленського чи проти, ну, колишніх регіоналів, вони сприймають як, ну, скажімо так, гру Порошенка. Та вони собі не уявляють, скільки людей ненавидять їх, слуг ненавидять, регіоналів ненавидять, просто як покидьків кінчених. Але вся людська ненависть упирається в одне. Это игра Порошенка. Это игра Порошенка і все. Ну, тобто, це якась патологія, яку, мабуть, скільки житиме Петро Порошенко, доти на нього будуть, як на вентилятор, накидати всі свої кривди, як не Януковича оточення, то тепер Зеленського оточення.
Ну, дивіться, ще одна історія, на яку просто мене просто це розірвало на шмаття на цьому тижні. У нас є таке Міністерство прачечної, ой, вибачте, Міністерство культури. <laughs>
Херачно. <laughs> Є таке міністерство, тільки воно, по-моєму, міністерство культу, а не культури.
Ну, що вони заявили? Вони заявили, що, слухайте, ну, як же ж ми без гадалок і без астрологів на нашому телемарафоні обійдемося?
Ну, це стиль біполярки такої, це давній стиль слуг. Вони, до речі, це перехопили у партії регіонів. І ну, в політичній теорії стверджується, що коли є великі партії, такі, ну, домінантні, величезні партії, то всередині великих партій створюється така, ну, поляризоване середовище з приводу різних питань. І дискусії внутріпартійної цілком достатньо для того, щоб не охоплювати все суспільство якоюсь дискусією. Так що ми спостерігаємо в рамках Міністерства культури? Дійсно, абсолютний відмороз на предмет гадалок Таро, які сидять в єдиному марафоні. Ну, далі всяких екстрасенсів, і пішло-поїхало. А з іншого боку, в Верховній Раді те ж саме тусовочка із слуг пробує прийняти закон про захист психічного здоров'я українців. Про те, що психотерапевти, психологи, практикуючі, мають проходити сертифікацію міжнародну, попрактикувавши в міжнародних сертифікованих агентствах психологічних, психіатричних. Так чекайте, ви виносите своїм єдиним марафоном населенню мізки, а з іншого боку кваліфікуєте психіатрів для того, щоб, ну, психіатри мали пацієнти, бо без вашого марафону, ну, нема пацієнтів у психіатрів. Ну, нема з ким працювати психіатрам в Україні. Та в нас взагалі-то, на хвилиночку, хочу нагадати, що ця вся, ну, бичня зі слуг, вони ж не чують. В них, якщо четвертина, так би мовити, гіпоталамуса включена в роботу, то це на щастя. Справа в тому, що внаслідок війни в нас психологічного, психіатричного супроводу потребуватимуть 15 мільйонів чоловік. 15 мільйонів! Це більше, ніж тих, хто записався на Вовину тисячу. Бо зараз вони повідомляють, що вже 10 мільйонів українців записалися на Вовину тисячу ну, через Дію. У мене таке враження, що вони оцими цифрами козиряють для того, щоб ну, підштовхувати українців до думки, що нафіг нам ті вибори, давайте в Дії проведемо все. Оце, ну, просто все більше і більше ознак того, що вони готують громадську думку під вибори в Дії. Шуляк про це, до речі, говорила. Але те, що вони зараз з переляку уперлися за марафон, щоб його не переформатовувати, значить, оця дезорієнтація українців через телемарафон є частиною програми підриву психічного здоров'я. Тому що внаслідок марафону психологічне тло в українському суспільстві не покращується, навпаки погіршується. Неспроста вони почали розчісувати тему психологічного здоров'я українців і захисту цього, ну, психологічного здоров'я. Але, ну, по суті, параметри, ну, скажімо так, травми, колективної травми українців, вони дуже добре відомі. Тому, як не крути, те, що робить зараз, от я говорив, що ігрові платформи винесли мізки військовим і гроші з кишень військових. І марафон виніс мізки, залишки мізків українців, тому що на тому марафоні сидять в основному виключно виборці Зеленського. Тобто, взагалі враження таке, що оточення Зеленського почало консервувати, ну, людей схиблених, людей залежних, людей травмованих, людей неспроможних на самостійні рішення. І оце якась, ну, програма цементації електорату називається. Тобто все, що робить зараз Банкова, вона за кошти всіх платників податків цементує електорат Зеленського. Це цільова програма. Вони, до речі, не цураються такої дичі, як проведення активу партійного прямо на Банковій. Ми пригадуємо, що такий Віктор Микита призначений, ну, колишній голова Закарпатської ОДА, ОВА, точніше, раптом став заступником голови Офісу президента, ну і по гарячих слідах свого призначення зібрав прямо в стінах Офісу Зеленського партійний актив «Слуги народу». Прекрасно, тільки взагалі-то це Офіс президента, а не Офіс «Слуги народу». Іди в Офіс «Слуги народу» і проводь там нараду з ними, якщо тебе це цікавить. Тому що не можна використовувати державні установи для партійної діяльності.
Мені просто цікаво, ну, слухайте, вони ж прийшли зламати систему. От вони її зламали абсолютно повністю.
Так вони ламають себе, а не проти себе.
Якщо вони так собі ламайте, а не людям ламайте, Конституцію через коліно ламайте, країну через коліно ламайте, своїми шашликами. Фактично, що вони наробили своїми шашликами? Пане Володимире, я про це не буду зупинятися про це говорити.
Ну, є такий жарт, що вони пісюна зламали.
Чого тільки це вартує?
Бо там кістка, і вони зламали.
Ну, є такий факт. Ну що поробиш? Ну, тобто, раптом такий зелений більшовизм, він же не має навіть ніяких ну, норм. Він вилазить просто як піна з усіх шпарин. От воно відчуло дірочку і пролізло в дірочку. Ну все. А що, так нельзя було? Я собі уявляю, як Янукович у Ростові просто, ну, корчиться в агонії і думає, блін, який же я баран, чому ж я не поводився так, як ці? Ну, дійсно, це якась така каламуть. Ну, але це дійсно, це називається демонтаж держави. Тобто вони приходили демонтувати державу, і вони, по-моєму, дуже добре з цим справляються.
От дивіться, одною із ознак підготовки до виборів. А військові, Володимир Зеленський це запропонував, військові зможуть обрати нового начальника Академії сухопутних військ через армію резерв, армію плюс. Я взагалі не розумію, навіщо це робити ось так? Навіщо фактично дискредитовувати авторитет військових?
А це ж більшовизм. Це ж більшовизм і отаманщина насправді. Це те, що зламало свого часу стійкість Української Народної Республіки. Тому що свого часу отаман Петлюра в боротьбі з гетьманом Скоропадським раптом понастворював отаманів, отаманщини натворив. Де собі отаман проголошував себе верховним правителем Житомира, а Житомир своєю власністю, наприклад. І в цьому сенсі, ну, армія – це завжди єдиноначалля. Армія – це штукенція, яка, ну, в рамках НАТО передбачається спеціальна система цивільного контролю. Тому Міністерство оборони в країнах НАТО – це міністерства цивільні, функцією яких є забезпечення діяльності Збройних сил. Організація діяльності Збройних сил лежить на військовому командуванні. І цивільна інспекція туди не може жодним чином втручатися. Але для діяльності Збройних сил створюються свої правоохоронні структури. Наприклад, військова поліція, військові суди, військова прокуратура. Хтось щось чув на завершенні третього року війни про військові суди?
У нас більше мільйона людей у військах. Це як країна Естонія. Під час війни цивільне правосуддя не поширюється на військових, тому що цивільні судді не петрають обставин, особливих військових обставин. Жодної прокуратури військової, жодного правосуддя військового нема. І хто це все, так би мовити, блокує? Банкова. Тобто, з одного боку, вони пробують доводити офіцерів до феодального такого формату.
Ну от нещодавно з'явилось повідомлення про випадок в бригаді одній, пане Володимире, де комбриг однієї з бригад, вона не називається, влаштував свою дружину на посаду снайпера, вона отримувала зарплату, але на фронті вона не була.
Ну, так і дітей своїх влаштовують, приписують дітей своїх. Є така річ, але просто, ну, це все рано чи пізно все-таки буде розслідувано. Просто поки що військові, які до таких, ну, ще один командувач бригади взагалі чотирьох військових приписав, ну, записав, що вони брали участь в бойових діях, але в цей час будували йому будинок в селі на Хмельниччині. І таке є. Тобто, ну, такої фігні, прости господи, дуже багато. І рецидиви радянської армії, як не крути, вони просто вилазять з усіх шпарин. Вилазять. Тому що радянщини в армії багато, але й багато абсолютно натівської поведінки. От чому, наприклад, коли я згадував Безуглу, чому саме полягає свида? Тому що вона, нападаючи на військових, прекрасно розуміє, що ті, на кого вона нападає, будуть керуватися переважно натівською етикою. Тобто в натівській етиці військовий – це інструмент політика. Але військовий не може ревізувати політика, поки він військовий. Він складає повноваження, стає цивільним і тоді знищує політика, ну, політично. Безугла, чмирячи медійно генералів, знала точно, що генералам нічим відповісти. По-перше, вони не культивують всяких, ну, паралельних медіаструктур, які б захищали їхню репутацію.
Вона точно знала, що в випадку, коли хтось, ну от ми пригадуємо із історію з командуючим повітряних сил, який відбрив, чесно, не зміг змовчати, відбрив Безуглу. І чим це закінчилось? Звільненням командувача повітряних сил. Хоча він був дуже поважаним у військах генералом. Дуже поважаним. І коли на очах військових Зеленський публічно, так би мовити, відвішує ляпаса військовим, ну, звільняючи військовослужбовця на користь Безуглої, це робить Безуглу ще більш безумною в атаках на військових. Тобто вона насправді це інструмент Банкової, але я боюсь, що вона інструмент просто російської п'ятої колони, бо те, як синхронно розганяла саме через Москву, через московські медіапредставництва розганявся наратив Безуглої по міжнародних ЗМІ, це, чесно кажучи, ну я думаю, що наші контррозвідувальні структури вдають, що в них нема спеціалістів для того, щоб відслідкувати це. Тобто, ну, насправді є якісь табу, до яких контррозвідувальні структури наші не доходять. От вони ловлять якихось нещасних тьотьок, безумних, переляканих, які десь щось, ну, отримали вказівку через телеграм-канал, щось підпалити. Ну так, це злочин, за це треба карати. Але злочини вищої ліги, <clears throat> вищого гатунку з гіпершкодою для обороноздатності країни, ці в нас не карані залишаються.